Здоровечко, молодіж, видите, ще добре навіть сонце не вийшло, я вже став, бо їду на пиво, їду на сервіс, буду міняв в машині мастило, буду міняв ще передні колодки, бо вже трохи підсвіщують. О, дивіться, о, маю масло, фільтра там на сервісі, о, видите, мастило маю, маю ті колодки, бошовські казали, файні, дорогі як шлях. О, зараз ще їду того дідька заправлю, бо воно всі газ скінчив, воно на бензині, та бензина, то сі, воно лиє як має бути. А то файно, видите, о, я собі його включив, підігрів дупи, але я ще знову боюсь, що бензар, які черяки не повилазили, знаєте, то зараз ту зиму, ту тепло, зараз черяки можуть повилазити на срачі. Ще машинка сі заправила, на кілько там? 1800. 1800 гривень. Все сидіду, взяв кавусі, все, і можна пекти, молодіж, робити того дідька. Що, молодіж, машинка піднята, зараз що ще буде, міняли, мастило. Хлоп каже, Лілько, каже, а де ти на ній їздиш, каже, двічі. А то, каже, ти що, не городи вораєш, чи що, старий, машина має бути для болота. Трохи, каже, отак ось трошки є по 100 грам, каже, поїхав на болото. А там, молодіж, зараз ще як опушу, я вам покажу мотор, то вообще редуктор всі зробив. Тепер валить як має бути, повним ходом. Ну то ще трошки болото, ну то що, ті фішки треба десь поховати, замакають. О, холєрка, ті фільтра поприходили. То ще має бути, мають прийти фільтр слон, бо ще не встигли прийти. І газові, то я вже си вдома сам поміняю, що буду дурно платити гроші. То поміняю і все, і колодочки.
Хер його знає, тут дренаж знайдеш, бляха.
Молодіж, десь такий то мотор засраний. Я знаю. Так зажимали. То я розумію, робоча машина. Видно, що вона десь пакує, а не так по місті возить. То фільтр ще, зараз його поміняю, все.